Тема сьогоднішнього уроку – шапинкові гриби. Шапинкові гриби поширені повсюдно – у лісах, парках, садах, на луках тощо. Вони трапляються на всіх континентах, окрім Антарктиди. Часто розповсюдження того чи іншого виду грибів обмежене поширенням тих видів рослин, з якими вони співіснують. Наприклад, в Україні поширена лисичка звичайна. На її яскраво жовті плодові тіла можна натрапити у хвойних і мішаних лісах із червня по жовтень. Маслюк звичайний надає перевагу піщаним ґрунтам хвойних лісів, утворює мікоризу з коренями сосни. Опеньок лучний та печериця звичайна ростуть на відкритих місцях, луках, пасовищах, лісових галявинах. Шапинкові гриби дістали таку назву, тому що здатні утворювати плодові тіла, які складаються з ніжки та шапинки. Форма шапинки різних грибів може бути кулеподібною, овальною, дзвоноподібною, конусоподібною, пласкою. Розмір шапинки варіює від 15 до 20 мм та до 50 см в діаметрі. Шапинка різних видів грибів забарвлена в коричневий, червоний, зеленкуватий та інші кольори. Залежно від будови нижньої частини шапинки, гриби поділяють на пластинчасті та трубчасті. У пластинчастих грибів вона утворена пластинками, які розходяться від верхівки ніжки до краю шапинки. До них належать сироїжки, опеньки, мухомори, бліда поганка. У трубчастих грибів нижня частина шапинки складається зі щільно розташованих трубочок: білий гриб, підберезник, маслюк. У нижній частині шапинки утворюються спори, за допомогою яких ці гриби розмножуються та поширюються. За формою ніжка може нагадувати діжку, подушку, булаву, циліндр, веретено. Усередині ніжка може мати порожнину. Під час розвитку плодового тіла формується покривало. Це шкірясте сплетення гіфів. В одних видів грибів воно вкриває все плодове тіло, в інших розвивається між нижньою частиною шапинки та нижнім краєм ніжки. У міру росту плодового тіла покривало розкривається, що забезпечує висипання спор. Залишки покривала можуть залишатись у вигляді кільця на ніжці, як у блідої поганки або мухоморів.
Розташована в ґрунті грибниця утворює величезну поверхню, завдяки чому вбирає необхідні поживні речовини. Для її росту потрібні певні умови: підвищена температура в середньому плюс 12, плюс 22 градуси Цельсія, достатня вологість, наявність у ґрунті органічних речовин. Краще гриби ростуть за безвітряної погоди. Грибниця багатьох видів шапинкових грибів росте по колу у всіх напрямках, подібно до променів сонця. На краях такої грибниці формуються плодові тіла грибів, утворюючи так звані відьмині кільця. За характером живлення шапинкові гриби належать до сапротрофів, наприклад, печериці, та до симбіотичних організмів, наприклад, маслюк звичайний, підосичник, підберезник та багато інших. Призначення плодових тіл – це утворення спор, якому передує статевий процес. Шапинкові гриби також здатні розмножуватись вегетативно, тобто ділянками грибниці.